В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос рождається. Чуємо Боже Слово, яке до нас промовляє Господь Ісус, і ми бачимо цей епізод, як Він проходить попри місто Єрихон, і там є один сліпий, який сидів край дороги і просив милостиню. Напевне, цей сліпий, він був вже не один день сліпий, а напевне, він вже багато років був сліпий. А тому, швидше за все, він не мав іншого варіанту, як просити милостині. Що він дуже піде робити? Тим більше в ті часи. Ну, що він дуже піде робити? Єдине, що залишається, це просити милостиню. І ця милостиня дозволяє йому жити. Ця милостиня дає йому хліб. Милостиня дає йому що перекусити. Почувши, що народ іде мимо, він спитався, що воно могло бути. Йому сказали, що це Ісус Назарянин проходить. Він став голосно кричати: «Ісусе, сину Давидів, змилуйся надо мною». Цей сліпий, коли він починає кричати, просити Ісуса про зцілення, він насправді просить не тільки про зцілення. Зауважте, якби він зцілився, але навіть не так. Якщо він зціляється, то він, значить, починає бачити, а значить, починає працювати. Він вже не може брати милостиню. Ні. Хто йому милостиню буде давати? Хто? А тому цей чоловік, просячи про зцілення, він розуміє, що коли Бог його зцілить, він має поміняти своє життя. Поміняти. Все. Вже милостиня не буде мені давати хліба. Вже милостиня не буде мені давати на прожиток. Ні. Я вже маю сам заробляти. Сам. Цей чоловік, коли просить, щоб Господь зцілив його, чудово розуміє, що йому треба буде вийти з зони свого комфорту. І він готовий. Він готовий. Він просить Бога і каже: я хочу поміняти своє життя. Я хочу змінитися. Більше того, це, напевне, реально в нього останній шанс. Напевне, останній шанс. Чому? Ми читаємо далі. А ті, що йшли попереду, зупиняли його, щоб замовчав, та він ще дужче кричав: «Ісусе, сину Давидів, змилуйся надо мною». Якщо взяти грецькі слова першого слова кричати і другого слова кричати, То в першому випадку він голосно говорить. Він голосно говорить, так би його почув Ісус. Але в другому випадку він кричить, як тварина. Іншими словами, він розуміє, що його тут блокують, що до Ісуса не достукатись, і він починає кричати настільки, наскільки може, щоб Ісус почув його. Чому? Бо це останній його шанс. Це його, може, єдиний взагалі варіант. А як ти задовго кричиш? Як ти задовго кричиш? Як ти задовго просиш Ісуса щось? Чи просиш нині, а немає, завтра вже не просиш? Як задовго ти йдеш за Ним? Зауважте, цей сліпий. Тож Ісус йде, бо пише, йде до Єрихону, не на місці. І цей сліпий не стоїть. Бо якби стояв, то б Ісус прийшов, то й встав. Значить, і він йде. А значить, шпортається, падає, коліно б'є, руку б'є. Чого? Бо сліпий. Тож не бачить добре, що під ногами. І попри це все, він далі йде за Ісусом. Він далі кричить до Нього, кличе його, поможи мені, зміни моє життя, Господи. Зміни, я прагну цього. Чи ти так йдеш за Ним? Попри те, що падаєш, і попри те, що не так легко все вдається. Чи ти кричиш так, як він? Ми читаємо ще далі. А ті, що йшли попереду, зупиняли його, щоб замовчав. Ми тільки що були в ролі цього сліпого. Оцей сліпий просить: зціли, зціли мене, але не просто зціли, а зміни. Я готовий поміняти своє життя, готовий. А що ці люди заважають? Чоловік потребує збоку, а вони беруть і кажуть: мовчи. Що за люди? Що за люди? А тепер ще трохи розбираємося. Ісус йде з Галилеї до Єрусалиму, і Він йде не мовчки. Він вчить, Він навчає, Він проповідує. Люди йдуть за Ним і хочуть почути цього слова. Люди хочуть навчитися його науки. Але в той час не було мікрофонів. Телефонів також не було. Тому як ти за 2 метри є, ну то ти чуєш. А як ти за 50 метрів, ну то ти не чуєш. Або треба, щоб була ідеальна тишина. І тоді ти почуєш, що скаже Ісус. І дивіться, що виходить. Як так Так тонко дуже виходить. Ці люди, нібито для того, щоб почути Боже Слово, ці люди, нібито для того, щоб навчитись Божої правди, беруть і забирають останній шанс в цього чоловіка. Беруть і забирають єдиний варіант людини, яка потребує. Ніби для доброї мети почути Боже Слово. Розумієте? Це просто. Це просто нерозуміння взагалі. Матір Тереза з Калькутти, яка робила багато добрих справ, вона піклувалася про прокажених. І от прийшли до неї люди, кажуть: слухайте, ну ви такі молодці, ви так багато всього робите. От нам, що ми можемо зробити? Ми також хочемо щось зробити, щось добре зробити. Що нам добре зробити? І вона каже: йдіть додому і любіть свою сім'ю. Йдіть додому і любіть свою сім'ю. Інколи може бути так, що ти так слухаєш прям все, ціле Святе Письмо перечитуєш, молишся по 20 годин, знаєш всі вервиці, на 3 літургіях буваєш, може й навіть, кожен день сповідаєшся, робиш все просто ідеально і навіть більше. І в той самий час ти не кохаєш свого чоловіка, дружину, ти не приділяєш часу своїм дітям, ти відвертаєшся, може, від сусідів, які потребують вже кілька років. Поговорити, може, просто хочуть. Ти, можливо, забираєш той варіант і ту любов, яку вони потребують. Нібито для доброго. Але ж ця сама наука Божа каже: люби, люби, оце виконання Божого закону. З п'ятниці по неділю тут відбувалися в нас в Франківську гарні чудові реколекції, де я також приймав в них участь, мав гарну велику радість, і також тут є люди, які приймали в них участь, чим я також дуже сильно тішуся. І наш Господь, будучи на цих реколекціях, реколекції то для науки, навчання, молитви, про Бога, про кого іншого. І будучи на цих реколекціях, Господь не просто говорив, точніше не тільки говорив, Він діяв. Він діяв. І люди казали свідчення. Свідчення. Коли людина шукає Бога, коли людина йде за ним і кричить, і шпортається, і падає, але йде за ним, То вийшла одна пані і каже: знаєте, я прийшла на ці засвідчила. Ви знаєте, прийшла на ці реколекції ще 3 місяці тому. Ну, ти молилися за мене, молилися за мене. Моляться, моляться. А я просила Бога в серці, бо ми з чоловіком 6 років не можемо мати дітей. І просимо, і всі аналізи добрі, і все добре, а дітей не можемо мати. Молилися і кажуть, на другий раз, тобто через 3 місяці, будете мати. Вона каже, та я подумала, хочуть мене потішити. І просто так, та добре, добре, дякую, дякую, гарні слова. І вона каже, я не вірила, що може змінитися за 3 місяці, як ми 6 років чекали? Що може змінитися? Та нічого не може змінитися. Просто подякувала. А вчора вона вийшла і каже, ви знаєте, я свідчу, може змінитися, може з Богом змінитися. І ми завагітніли. Скажу ще один приклад. Ще однієї особи, яка шукала цього Бога, які говорили про ці реколекції, вже багато раз говорили про ці реколекції. І от вона цього разу нарешті наважилась прийти. Ми так спілкувалися, і виявилося, що мама її по факту проклинала. Ти дурна, ти не потрібна, з тебе нічого не вийде, ти така сяка, ти те, ти те, друге, третє, десяте. Ви знаєте, я розумію, що це брехня. Це повна брехня, це повна помилка мами. І кажу, Бог інакше говорить про вас. Бог любить, ви чудові, прекрасні. І я кажу, давайте це скажемо. І вона каже, я і плач. Вона не могла сказати, що вона є добра, чудова і люблена. Не могла. І слава нашому Богу, слава Йому, що після того, як ми помолилися з нею, вона змогла сказати, я люблена дитина Божа. Наш Господь – це той, який робить дива. Наш Господь – це той, який робить чуда. Наш Господь – той, який дає нове життя. Не тільки зціляє, зціляє, але взагалі нове життя дає. Однак, ти маєш піти за ним. Ти маєш кричати до нього. І навіть якщо шпортаєшся, все рівно йти. І він дасть це нове життя. І зцілить твої рани.
Боже наш, ми також сьогоднішній день, коли приходимо просити Тебе про зцілення нашої душі і тіла, ми в сьогоднішній день просимо Тебе, Господи, подай нам своєї благодаті, щоб ми йшли за Тобою, щоб ми кричали до Тебе і щоб ми були готовими змінити своє життя. І тоді Ти зміниш його. Амінь. Христос рождається.